Так. Так, всім вітання. Сьогодні сімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хотів би звернутися в очередний раз, вже не знаю в який раз, до Володьки Зеленського, пРЕЗИДЕНТА нашого, е, своєї тої фірми, який е, вже, як кажуть, вже який раз просто ігнорує е, офіційні звернення, відеопротоколи, які зазначає про злочинні дії його світи, ту, що він назначив. Назначив він світу, звісно, капітально, але вона не реагує, не реагує настільки, що просто дивно, диво дивуєшся, як можна так зухвало е, просто ігнорувати свої повноваження. Дивіться, у мене завтра от е, зазначений суд в апеляційній палаті Вищого антикорупційного суда в шістнадцять тридцять, вісімнадцятого березня. От, і всі чекають суда. Правда? Правда, вроді. Вроді би логічно. Суд і суд, апеляція, апеляція. Ну, але поясніть мені, може я щось не так розумію. От згідно закону про запобігання корупції, вся правоохоронна система, от мене бачить, да? Скільки раз я казав, що то, ну, президент занюханий, ну поможіть йому, включіть його, скажіть йому, підскажіть, може не бачив, не чув, може там Єрмак йому вуха закрив, ну не знаю, не розумію, що відбувається, як можна таке не чути, да? Що корупційна ситуація складова полягає в тому, що в прямому ефірі група людей, ну, викрила злочин. Один злочин з касирами, другий злочин з евакуатором. Перед тим казино викриті, документи є. Тобто три злочини, ну в мене мільярди там фігурують. Бюджет країни, поки на хлопці воюють, поки хтось донатить, поки ті бігають, попрошайничають, зелений там попрошайничають. Ну, тобто якось таки ведеться, якась ситуація незрозуміла, ну просто ужас. І злочини відбуваються. Подав я правоохоронні органи, подав Генеральну прокуратуру, зазначив Ес Бе У, і один злочин, і другий, в прямому ефірі. Ніхто не побачив, що злочин. В Генеральній прокуратурі поставили печаті, прийняли про злочин. Ніхто не побачив, що злочин. Прийшлося йти в суд. В суді сказали, ми прямий ефір дивитися не будемо, то, звісно, факт дуже серйозний, ну, ну, ну ми не рахуємо. Пішов я вже в апеляційний суд. Апеляційний суд, а згідно закону про запобігання корупції, згідно чотириста п'ятдесят дев'ятої риска чотириста шістдесят сьомої статті ка пе ка України, ну, про, ну, згідно всіма законами, фактами, ну ладно законами та фактами, ну прямі ефіри все-таки, як би не було, ну, ну тяжко не побачити, да? І є свідки, є люди, які бачили, які фіксували. А вони кажуть, ні-ні, ми прямий ефір, це, ну да, це добре, ну йди в суд. Пішов в суд, суд каже, блін, переляканий робив, він же кудись бігав, совєтувався, радився. Сказав, ні-ні, то не злочин, бо дуже серйозні люди тиснуть, то не злочин. Е, пішов в апеляційний суд. Апеляційний суд думав, думав і почти на місяць затягнув справу для розгляду.
Але апеляційний, ой, апеляційна палата Вищого антикорупційного. Але я от цікаво, чим вони думають? От завтра буде засідання. А що місяць відбувалося по їхньому? От я зазначив, я крім апеляції ще зазначав, що це повідомлення про злочин, про злочин, який дійсно далі йде. От зараз от ми оглянемося, да, у Львові, і в кожній маршрутці, в кожному транспорті, де злочин, свідомий злочин, який я зазначив, і ніхто не перевірив і не, не опровергнув. І його треба було вже й негайно зупиняти. Слідчо-оперативні втікли, вивезли той злочинців. Правоохоронні органи прикривають. Я йду в суд, суд каже, да, ми будемо розслідувати. Я не розумію, там же тих же суддів. Вони ж читають документ, там пише в преамбулі повідомлення про злочин, який ще йде далі. І вони от завтра розслідування. От навіть з сьогоднішнього дня до завтра ще вкрадеться декілька мільйонів. Це судді про що думають? Вища антикору... е, е, апеляційна, ні, ВАКС, тобто Вища рада правосуддя, про що думає? Той президент що думає? От я не розумію. Дивіться, в мене навіть для цікавості взяв сьогодні бумажку. Печерський районний суд. Я декілька місяців тому, от воно другого грудня двадцять четвертого року, дві тисячі двадцять четвертого, номер справи сім п'ять сім п'ять п'ять три вісім дев'ять, риска два чотири К. Знаєте, що тут це? Це я викликав на Вищий антикорупційний суд, апеляційну палату, слідчу оперативну групу. Декілька нарядів приїжджали за те, що зірвали засідання проти злочинної діяльності, які злочинців, які прикривають підпільне казино, яке я розслідую. І оце вони, я викликав слідчу оперативну, ми не змогли дорватися, я кажу, добігти, дойти до суддів, які зірвали от просто засідання. Ми йшли, був Андрій Рачок, був ще один товариш Павло, які розслідували, допомагали мені це розслідувати. Зірвали засідання, викликав слідчу оперативну, і зранку до вечора слідчо оперативні сиділи зі мною в холі даного суда, і ми так і не знали, хто зірвав засідання. Потім мені якась там секретарочка відписала, що засідання, оказується, було срочно перенесено, бо не було місця. Хоча призначено, вже засідання от мали підніматися, але не було місця. Судді не, не досужились перевіряти, що, як, чому відповісти. Викликав Ес Бе У, Де Бе Ер, що я тільки не викликав, цілу сутку потратив, ну, цілу добу робочу. Ні до кого не достукався, слідча оперативна, ми поїхали, як ті кажуть, лапухи від злочинців оформляти. Оформили. Є постанова суду Печерського, що так, по даному факту відкрита кримінальну справу. Прийшов Печерське управління поліції, мене ніхто не прийняв з ухвалою, от з грудня місяця, от з другого грудня ухвала в мене є. От, ви можете, Печерська районна ухвала. Прийняти до розгляду, розглядати. Все, є, получили вони, райвідділ получив другого, от, першій годині нуль п'ять одну, дванадцяту, о, що затягнули, бачите, я тільки що буває. Другого ухвала вийшла, десять днів тягнули, ухвалу передали все-таки е, В Печерське управління поліції, щоб розслідували. Вони не розслідували дії апеляційної палати Вищого антикорупційного. Мали передати по належності в Генеральну прокуратуру для розслідування. Так і ніхто не розслідує, відповіді нема. Це от один прикол. Це з тою ухвалою їду в Печерський суд, щоб ті самі злочинці, бо другому вже не назвеш, прикривши один злочин, дали бумажку на завтра. Завтра будуть цікаві факти, знаєте чому? Бо тому що за той тиждень я зазначив, хто мені допомагає безпосередньо в інтересах держави, не, не дай Бог тронуть, бо тому що це закон гласить, що ви зазначаєте, що йде переслідування рідних, близьких, хто допомагає, має дати охорону. Це закон пише, це не я придумав, не я випрошую, я кажу, це згідно закону, має прикриття. <clears throat> Получається так, за тиждень, от сьогодні до е, Романа, той, що зі мною постійно ходить, мене допомагає розслідувати, дзвонив участковий і каже, Роман же розшуку, а завтра в нас засідання. А тут Роман розшуку від Т Ц К якоїсь приватної організації, яка замість судів вже проводить розшук, поліція це приймає розшук в якоїсь приватної фірми, вони взаємодіють з приватними фірмами. Ну, ще, ну, маразм повний. Але участковий дзвонить, бо йому хтось сказав. Вчора приїжджали от до Олега. Так само не участковий, ТЦКшник, який мене викрадав безпосередньо, бо він там по сусідству живе і теж щось там намікав, що, оказується, Андрій Григорович в розшуку. Тобто, типу, якби на мене ссилався, не на мене, то таке. Тобто та особа, яка мала бути вже затримана, вона їздить біля мого дому, кошмарить моїх товаришів, які мені допомагають розслідувати даний факт. От. Замість бути розслідува... затримані там з Романом Козубом, з тими участковими, якими мене безпосередньо замовили, заказували, вивозили, проче. Тобто ті особи далі на свободі. Той, та особа, яка теж безпосередньо мене затримувала в тій зеленій формі, він напав ще на Назара. Не напав, напад був, да, напад зафіксований, відеопротоколи є. Той що хлопчина, який мені також допомагав. Він його побив при міліції, міліція ззаді стоїть на задньому плані, нічого не вказує, бо тому що вона супроводжує того злочинця, який мене викрав і допоміг завести на полігон, щоб я дійсно признаний, що я людина, і викрадений бумажками, так званими, тими фірмами приватними, і добро дають вищі інстанції. Генеральна прокуратура не вбачає злочинів злочин. Суд зазначив, що я викрадений, а мене ще не знайшли, оказується, мене ще навіть не відкрили справу, щоб мене знайти по бумажках. Тобто я ще викрадений, ще з ухвалою. І мене шукають, а злочинці ходять на свободі і переслідують моїх близьких, рідних. Мені йдуть погрози смс-ками, що моїми племінницями погрожують, вже до того додумалися, не двері тільки розкрашують. От. Вже садового банда у групі угрупування садового взагалі здуріла з розуму. А наш занюханий президент того не має, ну, не чує, не бачить, йому не доложили. Ну, я не знаю, що там вже треба робити, щоб не бачити, не чути. От, і от така якась цікава подія за тиждень відбувається. Це, це ще от сьогодні додавалось до Романа дзвонячи, вчора до Олега під'їжджаючи, мені смс-ки погрожують. Це от такі йдуть перехвати, погрози щоб не доїхати завтра до суда. Тому знаєте, що якщо вдруг, не дай Бог, що станеться, ну ви знаєте, що от тут рядом Андрій, Андрійчик Садовий ще сидить, оказується, після злочинних своїх дій, він сидить в мерії, оказується, він ще мер. І наш зелений, да, тут недалеко, далі чуть-чуть мерія, <clears throat> да, не видно звідси, да, звідси трошки закривається купола. Він обранець народу, йому народ дав стільки повноважень, що йому так можна. І наш зелений нанюханий президент, він так віддихає, що йому поки нема коли почути, ніхто йому не доповів за стільки от півтора року, що його світа, прокурори генеральні, воєнні, воєнні, військових вже залучили, вони в тому всьому участвують. Тому будемо старатися все-таки добратися на суд, який, знаючи і маючи на нього ухвалу, ну ми дочекаємося, ладно, раз ви так дуже, як кажуть, хочете, ми заїдемо ще на суд, візьмемо ще одну бумажку, щоб міжнародній інстанції було ще повна колекція злочинної, злочинної діяльності. Бездіяльності спочатку, і діяльності, і бездіяльності, бо тому що розслідування згідно закону про запобігання корупції має місяць проводитися і піти в суд, а не оспорюватися, що злочин в прямому ефірі треба доказати через суд правоохоронним організаціям, що це злочин. Тобто правоохоронні органи злочин в прямому ефірі не можуть кваліфікувати як злочин, тому що ним не велено чи як. Ну, чи там такі барани вже сидять, що да, для чого такі ті правоохоронні органи, якщо вони не розуміють, що злочини в прямому ефірі це дійсно злочини, що треба ще апеляцію пройти, ще витерпіти куча нападів, куча погроз, куча переслідувань.
Для чого такі органи?
Коротше, якось так. Я навіть не знаю, як це вже завершити, логічно чи нелогічно, бо мені зауваження роблять, що я дещо когось провоцирую, указую, таким діями. Я колись деколи матюкнуся, я не маю права, бо то ви, ви, оказується, еліта в нас, общества. Тобто ви в мене по документах злочинці, з яких треба від десяти до п'ятнадцяти з конфіскації садити. А для людей, ще для людей, для фізособів, знаєте, ну вибачте, народ, що так називаю, бо тому що... Коротше, хочу закінчити. До нових включень. Все щасливо всім.